Добрий день! Сьогодні 1 червня 2024 року. Я хочу всіх привітати з першим днем літа. Це моя сама улюблена пора року. Я надіюсь, що літо буде теплим, не жарким, не холодним, а просто теплим. Та я буду як набагато чаще часу проводити на вулиці. Тому зараз виконую вправи та планую поїхати на вулицю. Сьогодні хочу показати, як я достиг качати гантелю, щоб качати біцепс. Я вже піднімаю 6-кілограмову гантелю. Я роблю, як і інші вправи. Три підходи по 8-10 разів. Тому і ви трудіться, трудіться, і у вас таке вийде. Мені врачі говорили, що я взагалі буду лежати, мене обложать подушками і не зможу нічого робити. А я таке вже можу робити, і у вас вийде. Дякую всім за підтримку та допомогу. Поділіться моєю історією, підпишіться, залиште лайк та коментар.